Омбудсмен Валерія Лутковська провела дуже важкий день у стінах Лук'янівського СІЗО. Акція протесту, яку розпочали рідні ув'язнених та активісти, закінчилась для посадовця важкою екскурсією коридорами виправного закладу.
двести четырнадцать А, я возвращаюсь. Еще есть информация? Есть еще.
Я думаю, что если будет информация, поставьте своего человека, он будет говорить.
Проблеми, якими насичена ця установа, були озвучені і самому омбудсмену, і начальнику СІЗО.
Если начальник департамента после вас ходит и запугивает, то мы должны как-то на это тоже реагировать.
І на фоні скепсису останнього
Из-за амбиций трех человек, понимаете, вот это вот мы себе сейчас будем.
пані Валерія офіційно підтвердила факти. Але не всі. Влаштовуйтесь зручніше, ви побачите те, про що змовчала омбудсмен і не повідомили офіційні ЗМІ. Це сталося в той день, коли коридори СІЗО перевіряла уповноважена з прав людини. Близько тринадцяти ув'язнених вскрили собі вени. Сотні об'явили голодування. Ці матеріали нам передали рідні ув'язнених після того, як їх не почули під час акції протесту. Ці люди до сих пір залишаються сам на сам із системою, в нелюдських умовах, без їжі та з розлюченим керівництвом по той бік ґрат. Ми дуже сподіваємось, що ці матеріали будуть відповідним чином досліджені та проаналізовані. І, звісно, хотілося б зробити ці процеси по-справжньому публічними.